Привіт всім. Так, Шкода Октавія Тур 1.6. Бензин. Розібрали люди. Поїхали, шліфанули. А потім уже, ну, це я вже повибирав. Це, виходить, ми понамальовували. Прокладку приложили і внутрішню сторону помалювали. Коротше, треба поварити ці міста. Тобто ось все. Це я вже повигризав, я ж говорю, буду варити зараз. Що було зразу не додивились до цього. Бачу, направляйки поміняні. Ну, то есть клапана там нові будуть. Двойна робота. Не шліфовщик не додивився, не хазяїн не додивився. Так що зараз поварю. Потім обратно на шліфовку. Потім хай собирають і будуть їздити. І крива вона від цього не стане. Так що всім пока. Підписуємося, ставимо лайки.